Всім привіт! Огляд смартфону OnePlus Nord C E три, C E три Lite, версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, вартістю дванадцять тисяч гривень на даний момент. Давайте дивитися, що з ним буде йти в комплектації. В нас смартфончик в зеленому кольорі OnePlus, і дивимось комплект. Тут чохол. Так, чохол. Скоба для сім-слота. Документація Red Cable Club у нас. І тут інша документація. Такий от прозорий чохол-накладка, звичайно. Ну, власне, досить непогано тут виглядає. Ще така карточка OnePlus, що ви стаєте елітою, власником OnePlus і отримуєте таку от Red карту. Окей. Дивимось далі комплектація. Ще якийсь додатковий посібник користувача. Адаптер для зарядки на шістдесят сім ват, суперзарядка. І ось червоний кабель. Да, фішка всіх OnePlus, у них червоний кабель в комплектації. Так. Кабель Type-C. Добре, закриваємо коробку. Тепер по самому пристрою. У нас тут потрійна камера, два блоки камери, тут одна і дві інших знизу. Спалах, зліва кнопка регулювання гучності та слот, справа кнопка вімкнення, е, вимкнення з сканером відбитку пальців, а знизу Type-C порт, динамік, мікрофон та порт для навушників. Екран шість і сім дюйма, навіть трошки більше, шість цілих сімдесят дві сотих. ай пі ес, Full ейч ді розширення, сто двадцять герц, е, ну, непоганий чудовий екран. Oxygen о ес прошивка, одна з найкращих, що є на Android. Краще може тільки прошивка Samsung, так що от для більшості користувачів вона буде кращою і вважається кращою. тринадцятий Android, Oxygen о ес тринадцять крапка один. Процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Дуже непоганий по характеристикам, Snapdragonський процесор, ай пі ес Full ейч ді сто двадцять герц екран. Єдине, що маловато пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті в нього маловато. Тобто в цій ціні легко можна знайти значно більший у смартфонів об'єм вбудованої пам'яті. У тих же Motorola вони значно дешевше і вони там є на двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Так, добре, це ми переглянули параметри. Дуже приємне меню.
Досить о, великі варіанти кастомізації у Oxygen O S. Можемо розмір значків регулювати, також їх форму. Це, здається, в іншому пункті. Шпалери, значки, матеріал. Ось тут ми можемо їх регулювати форму значкам, поставимо ось такі. На Samsung, здається, навіть форму значків не можна кастомізувати, там можна інші речі кастомізувати, але от форму значків не можна. Це от фішка OnePlus. Можливо, ще в когось є, але в Samsung точно немає. Ну і, звичайно, в iPhone точно немає такого функціоналу по налаштуванню меню. Це меню також можна прибрати окремо, усі програми, і зробити тільки робочі столи, так як це в iOS. Добре. Перейдемо до Antutu Benchmark. чотириста п'ятдесят три тисячі. Хороший результат О, по Antutu. По Geekbench шість, тисяча триста в тесті відеоприскорювача, в тесті процесора ось. Процесор шість плюс два, один і вісім, два і два гігагерца тактова частота, Adreno шістсот дев'ятнадцять відеоприскорювач. Запустимо пабг Mobile і побачите вже налаштування графіки, на якій працює цей пристрій. Так, графіка на середньому рівні. Або можна виставити от такий от рівень графіки, мінімум графіки і високий рівень плавності в пабг Mobile. Як сама гра показувати вже не буду, просто показав, які графічні налаштування можуть бути. пабг Mobile працює, працює добре. Добре, по камері. Камера може м, записувати відео або сімсот двадцять, або тисяча вісімдесят, не більше, і я так розумію, тільки тридцять кадрів. Це взагалі ніде не налаштовується, тобто камера тут по відео не дуже хороша. Тобто можна трохи дорожче взяти смартфони, які будуть записувати в чотири ка шістдесят еф пі ес. От. Але звичайні фотографії робить більш-менш непогано. Шістикратний зум максимальний. От, і функціонал камери. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!